Мені приснилося рідне село, там, де я ложкою черпав гімно, не хочу в армію. О, не хочу в армію. Yeah. Итак, друзья, в этом видео мы рассмотрим... А, чуть гитара не упала. В этом видео мы рассмотрим, какие болезни освобождают вас от службы в армии. Хвороби, які звільняють від мобілізації. Повний перелік. Давайте ознайомимось, друзі. В Україні подовжили воєнний стан, загальну мобілізацію. І які хвороби звільняють від мобілізації? Давайте ознайомимось. Інфекційні захворювання, новоутворення, хвороби крові і кровотворних органів, хвороби ендокринної системи, розлади психіки та поведінки, хвороби нервової системи, хвороби ока та придаткового апарату, хвороби вуха, хвороби систем кровообігу, хвороби органів дихання, хвороби органів травлення, хвороби шкіри та підшкірної клітковини, хвороби кістково-м'язкової системи, м'язової системи, сполучної тканини, хвороби сечостатевої системи, вади розвитку, деформації та хромосомні порушення, травми, отруєння та деякі інші наслідки дії зовнішніх причин, інші хворобливі прояви. А тепер більш детально. Наприклад, інфекційні захворювання. Повністю непридатними до військової служби визнаються особи, яким встановлено діагноз інфекційні та вірусні хвороби та їх наслідки, які не піддаються або важко піддаються лікуванню. Активний туберкульоз легень з виділенням мікробактерій, активний прогресуючий туберкульоз інших органів позалегеневої локалізації, усі форми хронічних вірусних гепатитів, тяжкі форми хронічних вірусних гепатитів, які важко піддаються лікуванню та значно порушують функцію систем органів і систем. Хвороба зумовлена ВІЛ, прогресуюча з імунною декомпенсацією. Новоутворення. Первинні, вторинні злоякісні новоутворення всіх локалізацій за наявності віддалених метастазів і неможливістю радикального хірургічного лікування. Швидко та повільно прогресуючі із значними змінами у складі крові і періодичними загостреннями злоякісні пухлини лімфоїдної, кровотворної спорідненої тканин. Доброякісні новоутворення всіх локалізацій з великими порушеннями функцій, хвороби крові, кровотворних органів, усі види анемій, порушення згортання крові.
Геморагічні стани, підвищення кровоточивість, пурпура, ідіопатична тромбоцитопенічна, господі, агранулоцитоз, хвороби селезінки, порушення із залученням імунного механізму. Так, але треба перевірити, наскільки свіжа ця новина. Слухайте, це 28, 10, 24. Ага, це свіженьке. То, у вас ще є шанс. Хвороби ендокринної системи, розлади харчування та порушення обміну речовин, хвороби щитоподібної залози, цукровий діабет, патології інших ендокринних залоз, виснаження внаслідок недостатнього харчування, ожиріння. Так, нас цікавить розлади психіки та поведінки. Усі види деменції, органічний амнестичний синдром, розлади психіки, особистості та поведінки внаслідок ураження головного мозку або соматичної хвороби, синдром залежності з різкими стійкими психічними розладами, внаслідок вживання психоактивних речовин, алкоголю, наркотичних речовин, медикаментів. Наркомани не підуть служити. Ендогенні психози з часто повторюваними фазами, шизофренія, хронічні маячні розлади, епізодичні маніакальні розлади, афективні розлади настрою. Ну, це треба стояти на обліку психіатра, лікуватися, лежати в дурдомі. Невротичні стани, обсесивно-компульсивні, неврастенія, депресія, психогенна глухота. Різко виражені поведінкові синдроми, розлади особистості та емоцій, пов'язані з розладами споживання їжі, зі зловживаннями речовинами, які не зумовлюють залежність. Далі йдемо. Розлади звичок, спонукань, статевої ідентифікації, сексуальні розлади, глибока тяжка розумова відсталість, специфічні розлади мовлення та мови, здібності до навчання, рухової функції тощо. Хвороби нервної системи, запальні хвороби центральної нервової системи, хвороби ЦНС, що прогресують. Так, давайте я вмикну. Ось так ось зроблю. Оп. Будемо читати разом. Так. І ось так ось. Хвороби нервової системи, запальні хвороби центральної нервової системи, хвороби ЦНС, що прогресують.
ДЦП, ну ще не хватало, щоб ДЦПшників брали на війну. Епілепсія, хвороби периферичної нервової системи, пов'язані з ураженням нервів, порушенням іннервації та больовим синдромом, хвороби ока та придаткового апарату, виражені анатомічні вади повік, орбіти, кон'юнктивити зі значними порушеннями зорових або рухових функцій. Видно, вони вже там зрозуміли, якісь були там, значить, ситуації, що людей таких понабирали і їх просто повбивали, або вони не здатні були нічого виконувати, ні прикази, не могли вони функцію виконувати свою на війні. Відшарування, розрив сітківки будь-якої етіології на обох очах, глаукома, стійкий параліч рухових м'язів очного яблука, короткозорість, далекозорість, гострота зору одного ока нижче 0,1, сліпота або обох очей. Ну, сліпота обох очей. Ну, понятно, я кажу, якщо кажу, тут війна вже. Так, хвороби вуха та соскоподібного відростка. Ну, друзі, це ви можете все почитати, якщо ви перейдете по посиланню. Хвороби системи кровообігу, серцевої недостатності. Гіпертонічна хвороба третьої стадії. Що тут таке цікаве ще є? Хвороби вен. О, лімфатичних судин і вузлів з значним порушенням кровообігу, флебіт, тромбофлебіти, тромбози, варикозне розширення вен. Угу. А тут багато хто хворіє на такі хвороби. Хвороби органів дихання, стенози гортані, парези паралічі гортані, тяжка форма спастичної дисфонії, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, хронічні хвороби, хвороби органів травлення, гастрити. Так, слухайте, мені здається, що щось тут не так. Щось тут не так. Бо в нас нещодавно приймали закон, що там всі здорові, всі йдуть. Так, усі види гриж, пахова, стегнова, пупкова, черевної стінки, діафрагмальна та інші грижі черевної порожнини, хвороби шкіри підшкірної клітковини, дерматити різні, бачите, хвороби сечової системи, ниркова недостатність 4-5 стадії, хвороби нирок, хвороби чоловічих статевих органів з значним порушенням функцій, аденома, гіперплазія, там рак простати та міома простати, запальні та інші хвороби чоловічих статевих органів. Угу. Незапальні хвороби жіночих статевих органів з значним порушенням функцій. Вроджені аномалії, деформації, хромосомні порушення, вади розвитку, вроджені вади розвитку нервової системи, вроджені вади органів дихання, системи кровообігу, вроджені вади статевих органів, вроджені вади сечової системи, хромосомні аномалії.
Травми, отруєння та деякі інші наслідки дії зовнішніх причин. Так, це цікаво. Будь-які травми, переломи, струси, здавлення, контузія, чужорідне тіло, крововилив, розриви, набряк, політравма. Термічні та хімічні опіки, відмороження, тепловий удар. Токсична дія мікроорганізмів, отруєння лікарськими засобами, газами, димом, парами, пестицидами. Угу. Так, цікаво, друзі. Значить, ця стаття називається «Хвороби, які звільняють від мобілізації». Які звільняють від мобілізації. За наказом 262 змін до положення про лікарську експертизу Збройних сил ВЛК може класифікувати військовозобов'язаних за такими категоріями. Придатні до служби, придатні до служби в військових частинах ТЦК та СП. Угу. Непридатні, тимчасово непридатні, тимчасово вимагають лікування, які... Так, і от конкретно, які хвороби звільняють від мобілізації. Звільнений від мобілізації буде написано у тебе в воєнному квитку, військовому квитку. Не бронь, ні нічого, а звільнення від мобілізації. Що ти звільнився від мобілізації. І, можливо, ти не... Ну, тут питання, ти будеш тимчасово непридатний, коли полікуєшся? Так? Можливо. Добре, друзі, ознайомтесь, будь ласка, з цією статтею. І ще раз всім гарного дня. На связі.